Привіт усім! Вітаю вас у новому відео. На дворі вже друга половина січня, на вулиці плюс два градуси і навіть подекуди зривається сніжок. Але тільки зараз у мене з'явився час, щоб приділити увагу своїм цибулевим, які я викопала з клумби або купила. І мала це зробити ще в грудні, але ось так вийшло. Тож у цьому відео я буду на оцій клумбі позаду мене висаджувати цибулини гіацинтів у корзини та наприкінці ділянці хочу висадити озиму цибульку. Буду усе це робити вперше, нічого не практикувала до цього такого, тож буде у нас такий з вами експеримент. Я сподіваюся, що мої цибулеві гарно перенесуть ось цю досить пізню посадку, але прогноз погоди досить гарний і все повинно бути гарно. Тож я пропоную вам приєднатися до мене і буду рада почитати ваші коментарі з порадами або просто думками. Тож пишіть, я обов'язково все прочитаю і вам відповім. Тож, нумо до справ, поїхали! Почнемо з цибулин гіацинтів, які я восени викопувала зі своєї клумби. І ще частину я докупала в інтернет-магазині. Ви можете знайти посилання на ці відео ось у верхньому куточку або у коментарях нижче. Буду їх обробляти фунгіцидом для профілактики. Ось такий я купила. Буду розводити його у воді кімнатній температури згідно інструкції, вказані на упаковці. Розчин ретельно розмішую за допомогою дерев'яної палички і відкриваю отримані з інтернет-магазину цибулини. Вони у гарному стані, але все ж таки вони в мене трошки полежали і треба зчистити з них усе зайве, усю шелуху, бо вона буде заважати в майбутньому розвитку цибулини.
Заливаю все розчином фунгіциду, перемішую трошки та залишаю так покиснути десь приблизно на двадцять, тридцять, сорок хвилин, скільки у вас є на цей час. А поки мої цибулини гіацинтів будуть оброблятися, я займусь посадкою озимої цибульки. Місце для цибулі я обрала наприкінці ділянці. Воно досить затишне, тут немає вітру і гарна земля. Я так планую зараз, що на початку літа я всю цибулю звідси вже приберу, вона чи доросте, чи це буде цибуля на пір'я, подивимося, як вона буде зростати і не буде заважати подальшому висадженню сюди розсади томатів, для якої створено арку на цій ділянці. Це посадкове місце восени після прибирання томатів я перекопувала, тож ґрунт тут досить пухкий і я з легкістю роблю такі смужечки для посадки цибульки. Буде їх декілька, подивлюсь, скільки в мене влізе. Відстань між рядками буде приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Рядки просиплю зверху попелом, він у нас з каміну, тож чистий, він буде слугувати додатковим живленням для цибулин. Як я вже казала раніше, озиму цибулю я буду саджати вперше, та й взагалі цибулю, яка буде давати саме корнеплід, я саджаю вперше. Я обрала сорт під назвою "Shakespeare", не знаю, чи добрий він, чи поганий, буду дивитись. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Цибулинки буду висаджувати досить щільно, на відстані три-чотири сантиметри один від одної. Я у інших блогерів подивилась, що за такою схемою посадки можна навесні частину цибулі відрізати на перо і куштувати її у салатах чи просто так, а інша частина буде вже достигати спілості, зрілості, і можна буде зібрати такі прям повноцінні корнепліди. Тож через луковичку буду їх стригти навесні і подивимось, чи виспіє те, що залишиться у ґрунті. Після висадки на цибулинки нагортаю ґрунт, поверх товщина ґрунту буде складати приблизно п'ять сантиметрів. Якщо у вас вітряна ділянка, то можна замульчувати листям чи травою. У мене, як я казала раніше, це досить затишне місце, тож я нічим мульчувати не буду.
Отже, у мене вийшло три рядочки з цибулькою і ще трошки залишилось. Уся пачка була двісті п'ятдесят грамів. У ці залишки, можливо, висаджу у контейнер і спробую виростити ЛукНаПеро в домашніх умовах. А поки я висаджувала цибульку, мої гіацинти вже обробилися у фунгіциді і можна і їх висаджувати. Буду саджати ось такі корзинки. Я вже підготувала місце. Чотири штуки в мене було, і я щось вважала, що цього вистачить, але залишилось в мене вільне місце. Я зараз його не буду чіпати, докуплю ще одну корзинку та буду намагатися знайти цибулини гіацинтів і як куплю, додам їх. До речі, подивіться, як змінив колір мій стелячийся ялівець. Він на вітру став такий бордовий та гарний. Корзинки для цибулевих я трошки заглибила у ґрунт та на низ насипала шар піску десь приблизно в три-чотири до п'яти сантиметрів. Пісок допоможе відводити вологу і таким чином наші цибулини не будуть запрівати. Найвеличезнішу цибулину я ставлю посередині корзинки, а вже навкруги неї розподіляю усі інші. Вони в мене досить великі, тому наступного року, мабуть, доведеться все це викопувати і розділяти, бо займуть вони весь простір цих корзинок. А взагалі-то це звичайні сорти гіацинтів, і кожного року можна їх не викопувати, можна це робити десь там через два, через три роки. Свої цибулинки я присипаю попелом і потім вже буду вкривати ґрунтом. Товщина ґрунту буде приблизно як дві-три висоти цибулин. Коли я додам ще п'яту корзинку, я ще трошки досиплю ґрунту поверх, а потім планую все це задекорувати корою більш меншої фракції, ніж та, яка трошки вище знаходиться на цій клумбі.
Ще на одному куточку клумби я знайшла, напевно, там дві луковиці гіацинтів, які я не помітила минулого разу, і ось вони, коли була тепла погода, проросли. Я їх викопаю і ось цю п'яту корзинку теж додам. А на сьогодні я вже буду завершувати. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Сподіваюсь також побачити вас в майбутньому на своєму каналі. Бажаю вам затишку, миру та благополуччя. Побачимось у майбутньому. Па-па!